Привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Quiet Living. І сьогодні такий осінній теплий блог про декілька різних сюжетів. Ем, ось, наприклад, квіти нові приїхали до мене з ферми, мабуть, вже останні в цьому сезоні. Такі осінні кольори, темні, бордові і жовті сонячні. Боже, милюш. Трошки про декор дому в осінніх кольорах. І спечемо яблучний пиріг шарлотку. Покажу, що я роблю в саду восени. І приємного вам перегляду! Не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Якщо вас це відео надихне, то поширте в своїх соцмережах. Я буду вам за це дуже вдячна, бо це розвиток нашого каналу. Тому чекаю від вас такої підтримки.
Я веду блог в Instagram, де надихаю красиво жити. Від декору дому та доглядом за садом і лісом до ремонту наших об'єктів та огляди красивих місць. Підписуйтесь і отримайте щоденне натхнення. Біля нас недалеко ростуть яблуньки, і ми назбирали багато яблук. Тому на наступний тиждень у нас меню буде складатися з шарлотки на сніданок, обід і вечерю. Тому зараз я буду пекти цей пиріг разом з вами. Все треба готувати гаряче, тому так краще. Рецепти у мене записані в нотатках, в окремій папочці рецепта, тому в мене все під рукою. Перевіряю, чи є яблука, цукор, горішки, кориця. І тут я ще дала приправу до печива з імбирним, з імбирною приправою, борошно, чотири яйця і сіль щіпка. Тепер почнемо готувати. Але спочатку ввімкнемо духовку на сто вісімдесят градусів. І ще шматочок масла, щоб змастити форму для кращої нарізки тортика пізніше.
До речі, на кухні я люблю використовувати лише темні рушники, темно-сірі або чорні, тому що з білими виглядає дуже все некрасиво через те, що на них видно всі плямки, і такі рушники можуть бути білого кольору лише на один день або на два, і навіть прання їм не допомагає. Тому в мене всі рушнички темного кольору. І майже всі я купую в ейч енд ем Home. Таку мірну ємність я знайшла в Епіцентрі колись, і вона дуже зручна через те, що тут е, показана гра-, е, вага борошна, е, цукру, солі, е, какао, і не треба використовувати вагу. В чашу я насиплю горішки. Зараз в мене кешю, краще більш тверді, грецькі або фундук. Жменьку або як любите. Я люблю багато. Додаю корицю, щоб гарно все перемішалося. І з імбирем приправу. Я збиваю не в дуже дрібну крихту, а щоб залишались такі великі шматочки. І тепер акуратно перемішую.
Знов забагато яблук. Ммм, як пахне. Як пахне, пахне, пахне. Гардюся! Шарлотка готова. Бачиш? Зараз будемо їсти. Зараз будемо їсти. Ай, спайка песичок. Спайка тепер буде гамчити. Як хрустить. Тобі одразу півтортика різати? На. Ти дістає. Він вже занадто гарячий, але я хочу вже їсти. Гардюся, ти куди? Зараз буде. Вже він ще дуже теплий. Не теплий, а гарячий. Гардюся, ось такий смачний бісквіт. М, так пахне, так хрумкає. Дуже класний. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Подивись, як хрускає. А дай лапку. А дай лапку. А дай другу лапку. У-у-у. Такий песик, такий песик. Хочу зробити вам подарунок. Якщо ви залишите коментар під цим відео, будете підписані на мій YouTube канал Quiet Living, то за тиждень часу я оберу одного переможця і подарую або свій журнал, або цю книжку про мистецтво затишку. Чому або? Тому що хтось з вас вже може придбав мій журнал на сторінці в Instagram, тому я подарую цю книжку. Або оберете, що захочете. А тепер запрошую в свій сад. На початку вересня я зрізала гортензію на сухоцвіти, які розставила вдома у вази.
Я обожнюю доглядати за своїм садом, а наприкінці збирати врожай і милуватися цими сухоцвітами протягом зими з думкою про наступний сезон. Інколи буває важко доглядати, обробляти, давати добрива, обрізки, поливати, але я це люблю. Також деякі квіти я вирощувала в горщиках, наприклад, амарант і капуста. А ще я люблю робити композиції в кашпо з однолітніх квітів. Щоб гортензія була така гігантська, їй потрібна правильна обрізка. Такі шпаргалки по обрізці є на моєму сайті, тож заглядайте й туди. Гортензія у вазах. У мене є детальне відео про колекцію ваз та квіти. Якщо ви ще не дивилися, то запрошую. А тепер ходіть покажу ще одну вражаючу рослину осені – це міскантус, декоративна трава. Її суцвіття стають пухнастими, десь наприкінці осені. У нас біля лісу дуже багато пташок, і спочатку годівничка стояла ближче до лісу, а потім я її перенесла у наш дворик. І тепер щодня насолоджуюся пташиними візитами. А ще я просто обожнюю траву Ponytails. Вона прекрасно виглядає в різні пори року, потребує обрізки весною. А це скумпія, і в мене є мрія виростити таке деревце. І будлея, їжа для метеликів. Моя вирощена декоративна капуста в горщику. А це виноград, який я мрію, щоб розрісся по фасаду. Яка ж осінь без декоративних гарбузиків? Я замовила такі з місцевої ферми і розклала їх в різних місцях. Наприклад, в кашпо з рослинами на таку осінню тематику біля вхідних дверей.
А також кілька розклала на полиці на кухні і на обідньому столі. Ось ще кадри з міскантусом. На меншому відео міскантус, який я зрізала в грудні місяці, саме в той час він стає найбільш пухнастим, з першими морозами. От тоді і саме час його зрізати на сухоцвіти. Просто милуюся, як міскантус під вітром розвивається і дає такий спокій і прекрасність. Наша оранжерія, але про неї в іншому відео. І ще кілька кадрів, як я готую сад до зими. Всі рослини я обробляю захистом три в одному від кліщів, від бактерій і різних комах. Всі рослини оприскую і на початку весни знову буду робити те саме. Загалом такі обробки я роблю майже щомісяця. А далі для кожної рослини даю осіннє добриво. Воно є універсальне, без азоту. А тепер покажу трошки шопінгу на осінню тематику. На жаль, у нас невеликий вибір осіннього декору в магазинах, але дещо я таки знайшла. В першу чергу я приїхала купити залишки керамічних горщиків. Я вже такі подібні маю у себе і хотіла докупити ще кілька на осінні цибулинки. І покажу вам просто асортимент садового центру. Ось фламінго, який я купувала для себе в сад.
Вже є вибір цибулин, які можна купити, посадити зараз восени і весною отримати таку красу. Я взяла тюльпани, в мене були подібні минулої весни. Хочу висадити їх знову. І ось нарешті хоч якийсь осінній декор. Звісно, вибір невеликий, проте він є. Одного такого гарбузика я собі захопила. А ще я дуже люблю заходити в квіткові магазини, ті, що знаходяться в епіцентрі. Там на вітрині завжди є багато квітів, я їх розглядаю, так само дивлюся, які букетики є, просто надихаюся і стараюсь купувати собі кілька цікавих квіток.
Ой, я, мабуть, забула попрощатись. Дуже смачний пиріжок вийшов, ми з Харді зразу сіли і їмо. Е, поставте вподобайку цьому відео, поставте коментар, можливо, напишіть ваші улюблені рецепти осінні, або чи ви надихнулися моїм блогом. І не забудьте підписатися, поширити в своїх соцмережах для розширення глядачів нашого YouTube каналу Quiet Living. Всім смачного і до побачення!